Куликів на матч двадцятого туру чемпіонату України з Патуляк, номер дев'ятий Тарас Яворський, чотирнадцятий Олег Береза, номер сімдесят четвертий Василь Білий, номер вісімнадцятий Володимир Савошко, номер... Зараз також стандарт. Береза виконує подачу, небезпечно могло бути. Білий сьогодні виходить з капітанською пов'язкою. Нагадаю, Олег Панасюк дискваліфікований. Сьогодні в цьому поєдинку ми Олега не побачимо. Непогана зараз атака, удар по воротах, відскок. Зараз Калинчук на правому фланзі. Калинчук прострілює. сімнадцять матчів, шість виграшів, п'ять нічиїх та шість поразок. Такий показник команди Марамуреш. Зараз Патуляк, передача на дальню штангу, небезпечно, чи буде удар по воротах, м'яч пролітає. Бачимо зараз, можливо, буде якась домашня заготовка. Подача небезпечно, кулаками відбиває голкіпер, удар, що тут арбітр, м'яч метровий. Арбітр показує кутовий, ще одна подача від Яворського. Знову голкіпер грає руками на підборі Савошко. Савошко пробиває, удар не зовсім підготовлений. Великої кількості небезпечних моментів ми не побачили, можливо, зараз щось вийде. Прекрасна передача на Патуляка. Патуляк прострілює. Гладкий удар, Гладкого не ви. Неймовірний досвід цього тридцятичотирирічного футболіста з досвідом виступів в українській прем'єр-лізі. Ну і багато не тільки в прем'єр-лізі пограв Василь Білий. Хороша передача зараз на Савошка. Войтович на лівому фланзі. Простріл, удар головою. Гол! один нуль забиває Віталій Патуляк. Прекрасна атака, і тут, як то кажуть, оборона Марамуреша дала тріщину. Прекрасна швидка атака. Браво, Віталій Патуляк. Патуляк. Тарас Яворський виконує кутовий. Тут не було порушення правил, удар по штрафний майданчик. Є подача від Берези. Небезпечно! Гол! Тимофій Каленчук! два нуль! Каленчук виграє зараз другий поверх, відправляє м'яч у ворота. Ну, сьогодні пішло в Тимофія Каленчука. Непогано він виглядає на правому фланзі. Раніше небезпечно стандарти, навіть кутові е, виконували гравці е, команди Куликів-Білка. І е, зараз ще один момент може бути. Гладкий удар по воротах. І тут чи був на заміні. Зараз подача з кутового, Яворський на ближню штангу. Гол! Тут Остап Грось, схоже, таки забиває. три нуль стає рахунок. Тут, е, чесно кажучи, без сто грам не розберешся, що відбулося в цьому епізоді. Тут, схоже, таки.
Калинчук на Яворського, Яворський на Потуляка, Потуляк в штрафному майданчику, Потуляк може бити, удар по воротах, який сейв міг забити. двадцятого туру чемпіонату України з футболу серед команд аматорів, група один, Куликів-Білка приймає команду Марамуреш.
шістдесят дев'ятим номером Арсен Бенега.
Їм Остап Грось забив на сороковій хвилині. Зараз подача з кутового.
Номер тридцять сім.
Ну і тут
В складі спортивного клубу «Марамуреш» проведено заміну.
Яворський, подача на ближню штангу, не зовсім вдало.
Замість Нікіти Плахова, який виступав під номером вісімнадцять, на футбольне поле під нуль один поступилася команді Профільм Городенка.
Але тут Яворський вдало вступає в відбір. Ще одна подача на ближню штангу. Добивання від Білого! Заміняє капітана команди Олега Панасюка, який сьогодні дискваліфікований. Небезпечна атака правим флангом. Савошко, удар по воротах від Савошка не точно. Нагадаю, чимало змін. Зараз положення поза грою було чи не було? Не було. Небезпечний момент. І тут зараз прекрасно зіграв Володимир. Все-таки ця команда поки що поступається з рахунком нуль три. Ну і пресинг від Марамуреша також моментами дає свої плоди. Зараз офсайд. Юрій Іваночко, я думаю, вийде в центр поля і підсилить гру своєї команди. Тут Калинчук зіграв ідеально, Войтович ледь не виходить сам на сам. Момент Войтовича, удар від Володі Тараса Яворського. А от замість кого вийде Шарабура, тут питання. Можливо, і замість Гладкого. Гладкий зараз з м'ячем, Гладкий стоїть на ногах, Гладкий набирає швидкість, там просить передачу. Гладкий пробиває це від голкіпера і з повторним нуль.
Під номером тринадцять вийшов Микита Шарабура.
Береза зараз виконує стандарт, подача на ближню штангу. Там вдало зіграв.
В складах команд проведено заміну.
На футбольне поле мав вийти на тій позиції буде грати Савошко, але після кутового Гладкий удар головою, поперечка, момент добивання, тут пожежа, гол!
В складі команди «Марамуреш» замість Дмитра Проскури, який виступав під номером шість,
Тимофій Калинчук, дубль. Тимофій Калинчук особливо святкує цей гол.
на футбольне поле вийшов Владислав Грушенко.
Вітаємо Тимофія, він опинився в потрібному місці в потрібний час. Калинчук зіграв на Малецького, Савошко молодший. Обігрався з Гладким. Хороша передача від Савошка. Шарабура. Зараз Савошко отримує передачу. Савошко вривається в штрафний майданчик. Савошко може забивати. Гол! п'ять нуль стає рахунок. Савошко забиває. Зараз Савошко зіграв немов центральний нападник. Тут повний провал в обороні Марамуреша. п'ять нуль стає рахунок. І Олександр Савошко зіграв.
Шостій хвилині забиває Олександр Савошко. В попередньому турі забив Савошко старший, в цьому турі забив Савошко молодший. Можна лише уявити, зараз помилка і гол. один п'ять стає рахунок. Тут Артем Денега зробив подарунок для команди Закарпаття. Тут Денега віддає абсолютно неточну передачу. Рахунок тут справжній курйоз відбувся.
Рахунок п'ять один. М'яч у ворота футбольного клубу Куликів-Білка провів шостий номер Владислав Русенко.
Цуркан, ще одна атака. Цуркан віддає передачу, ну, але тут положення поза грою. Тут положення поза грою, хоча Білий віддає прекрасну передачу на Потуляка. Потуляку потрібно бігти. Ідеальний пас зараз від Василя Білого, гладкий. Тут фактично розірвали зараз оборону суперника. Савошко не приймає на груди. Савошко виконує подачу. Удар від Патуляка. Думаю, питання переможця вже давним-давно знято у цьому поєдинку. Залишається лише питання, чи побачимо ми ще голи у цьому поєдинку. Помилка зараз від команди Марамуреша. Патуляк може рватися штрафний майданчик. Патуляк грає на Гладкого. Гладкого зустріли, але м'яч відлітає до Гладкого. Гладкий віддає передачу на зараз на Сологуба. Сологуб пробиває! Який красивий гол забиває Степан Сологуб. Поверненням Степан.
Рахунок шість один.
Ідеальна гра, ідеальна передача, індивідуальна майстерність від Сологуба.
Шостий м'яч у ворота спортивного клубу Марамуреш провів шістдесят сьомий.
І перший гол у цьому матчі пропускає Олександр. Другого тайму признаки життя подала команда Марамуреш, мала момент, не реалізувала, але, в принципі, довгий час володіти ініціативою закарпатці не змогли. Іваночко, момент, гол! Яка індивідуальна гра від Юрія Іваночка. сім один. Іваночко забиває в компенсований арбітром час.
Рахунок сім один. Сьомий м'яч у ворота спортивного клубу Марамуреш провів.
Іваночко забиває гол, як то кажуть, команди Богдана Костика. В принципі, як то кажуть, рахунок говорить сам за себе. Вітаємо всіх вболівальників команди Куликів Білка. Ну і, звичайно, десь так по-дружньому обнімаємо вболівальників Марамуреша. А в цієї команди ще все попереду. Сьогодні не все вдавалось Марамуреша, але Марамуреш грав проти